Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Нові акції з 5 по 6 травня на жіночі трусики 1 плюс 1 дорівнює 3. Обираєте будь-яких 3, а оплачуєте за 2 дорожчих одиниці. Ціни 80-60 гривень за одну штуку. Знижка на Перволь, засіб для прання делікатних речей, 1 літр за 173 гривні. Є три варіанти в асортименті. Ще декілька позицій покажу. Персіл капсули 11 штук за 193 гривні, Лоск 13 штук за 199. Такий варіант 26 штук за 399. Аріель 192 гривні капсули. Скай капсули по 95 гривень, в упаковці 12 штук. Ханібані засіб для прання дитячих речей 2 літри 109 гривень. Капсули Ханібані 12 штук 109 гривень. Вологі серветки Instagood, знижка 40%. 25,80 рушнички вологі 24 штуки. Ось такий варіант 60 штук за 28,80. І ще є із клапаном 100 штук за 45 гривень. Менші упаковки по 15 штук, ціна 9,60. Всі чашки, склянки, бокали, посуд для сервірування. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3. З цікавого є чашки у подарункових коробках до Дня матері. Ось такий варіант. Ціна одної чашки 129 гривень. Омбрела усі засоби для жіночої гігієни зі знижкою 40%. Дезодоранти спреї від торгової марки ФА, чоловічі та жіночі зі знижкою у 40%. 65 гривень. Дуже є великий асортимент ароматів. До речі, я ним колись користувалася, досить непоганий варіант і приємні запахи. Кешбек 80% на усі жіночі засоби для депіляції. Це є і креми, і смужки, гель-віск, все-все, так би мовити, з ось цього стелажу. Повернеться вам на картку Єва 80% від вартості. Списати можете впродовж 21 дня після покупки. І оплатити можна лише 50% від вартості покупки. Тобто, якщо вам нарахувалося, наприклад, 50 бонусних гривень, то вам треба взяти товару на 100 гривень, ви 50 оплатите бонусами, а іншу частину карткою чи готівкою. Воскові смужечки В упаковці 16 штук, ціна 98 гривень. Від MyBody твердий гарячий віск 159 гривень. Так, тут є супер ціна, крем для депіляції 34 гривні та 80 копійок від MyBody. Бачите, є різні торгові марки від Eveline. Такий варіант. Так, ціна 87 гривень. Тут об'єм 125 мл. Є ще інші кремчики. Такі від Eveline по 86 гривень, об'єм 125 мл. Карамель не акційні. Гелі для інтимної гігієни, об'єм 400 мл, 26,80. Вологі серветки для інтимної гігієни 7 гривень 15 штук. Прокладки щоденні 20 штук 14,30, 50 штук 34 гривні. Для критичних днів більші упаковки 36 штук 48,50, 20 штук 34,50. Такий варіант 40 штук за 66 гривень. І по 12-16 штук за 34,50. Лібрес прокладки, знижка 40%. Це не всі, а лише Natural Care. Із них щоденні ось такий варіант 40 штук за 56 гривень. Для критичних днів 9 штук 31 гривня 60 копійок. І такий варіант 31 гривня 60 копійок 10 штук. Капронові колготи жіночі Vivien Petit 40 ден, знижка 50%. 114 гривень утягуючі, класичні 100 гривень. Угу, уточнення. Акція на утягуючі. Такий варіант 123 гривні і 174 гривні. Кешбек 80% на усі професійні засоби для догляду за волоссям. Це є і шампуні, і фарби, також є великий вибір. Бачите, вони йдуть в таких коробочках, тут 100 мл. Як дізнатись колір, то окремо є ось такий стенд, і тут є палітри. Можна подивитися на колір. До цієї фарби треба окремо докупляти окисник. Пам'ятаю, колись вони були в маленьких баночках, тепер бачу в великих. Можливо, окремо десь є менші, але не бачу. Чоловічі антиперспіранти від торгової марки Fa спреї по 70 гривень. Кешбек 80% від вартості на усі тампони.
Так, від Kotex з аплікатором 84. Об'єм 91 гривня, 82, 16 штук упаковці. З аплікатором 40. 450 мл, є різний відсоток. Трійка — це є слабший окисник, можна фарбувати колір в колір, шістка, дев'ятка. Ціна 149 гривень. Також є тонуючі масочки, ціна 59 гривень. Шампуні IQ Code 229 гривень і спреї по 209 гривень. Шампуни 500 мл об'єм, а спреї по 150. Масочка 229 гривень. І є ще ось такий варіант масочки Anti-Yellow для висвітленого волосся, нейтралізує жовтизну. 229 гривень за баночку. І такий варіант 229 гривень, скраб, блиск та сила. Кешбек 80% від вартості на засоби для очищення шкіри обличчя. Пінки, гелі. Есфоліо 322 гривні за 150 мл. Пінка для умивання. Холіка-холіка, пінка для обличчя сода 150 мл 223 гривні. Пінка для умивання обличчя Farmstay 180 мл 99,50 із деревним вугіллям. Пінка для умивання колагенова, теж Farmstay 254 гривні. Гель для умивання обличчя Мікса 206 гривень. Зволожуючий гель для умивання Simple 169 гривень. Пінка для умивання від About Face 79,50 150 мл. Такий варіант 149 гривень. Виходить квіточкою від About Face. Нівея, це є гелі для умивання обличчя 150 мл 217. Пінки для умивання обличчя від My Face, вони ще йдуть зі суперцінами 41 гривня та 80 копійок за 150 мл. Гель для глибокого очищення 31 гривня 80 копійок. 64 гривні від Lingerie 16 штук. Є і інші варіанти, але, мабуть, всіх перечислювати не буду. Кому цікаво, то собі завітайте до Єви. Є кешбек лише 2 дні. Тампакс з аплікатором 89 гривень, 18 штук. Кешбек 80% від вартості на декоративну косметику від торгової марки Glenby.
Акція 2 дорівнює 4 на декоративну косметику від торгової марки Eveline. Є багато акційних пропозицій. Така супер ціна на крем тональний кашемір 64 гривні та 50 копійок.